У Смілу прибули діти з Роганської територіальної громади Харківщини, нашої громади-побратима. Візит проходить в межах урядової програми «Пліч-опліч. Згуртовані громади», яка об'єднує українські міста задля підтримки одне одного. Юні гості оселилися на базі однієї зі шкіл міста, де створені всі необхідні умови для проживання та безпеки.
Раді сьогодні приймати дітей з Роганської громади, Харківська область, в рамках проєкту «Пліч-опліч», урядовий проєкт. Ми в ньому беремо участь, підписали меморандуми з трьома громадами, це Рогань, нагадаю, Савинці та Мирноград. І сьогодні ми приймаємо п'ятнадцять дітей в нашій громаді на оздоровлення, які завітали до нас на тиждень. п'ятнадцять діток будуть отримувати максимальну увагу від наших, скажімо так, смілян. Для них насичена зовсім програма організована, це і квести, це спортивні заходи, це і оздоровлення, це екскурсії різноманітні, в тому числі і в Холодний Яр. Я думаю, що діти будуть задоволені. Головне, що у нас тихіше, ніж в тих громадах, які я назвав попередньо. Діти також психологічно хочуть отримати тишу, спокій. Ми бачимо попередні два дні, що робиться в Харківській області. Харківська область знаходиться під активним обстрілами москалів. Тому е, діти сьогодні психологічно перелаштуються після дороги. Я думаю, що їм сподобається цей тижневий відпочинок в нашому місті.
На дітей чекає насичена програма: цікаві екскурсії, творчі майстер-класи та нові знайомства. Все, щоб діти відчули себе у безпеці і мали змогу перезавантажитися.
Я вважаю, що це дуже цікаво буде. Дуже дякуємо за ту програму, яку наші колеги підготували для наших дітей. Ми відзначили дітей, які відмінники і які талановиті діти, спортсмени, танцювальні колективи. Дуже хочеться, щоб діти могли спокійно спати. Я вважаю, що дуже сподіваюся на це, що за ці тиждень, які вони тут будуть, вони трошки зможуть відволіктись і змінити обстановку. По-різному буває, але все добре. Ми на місці, ми працюємо, і діти навчаються.